Всім привіт! Мене звати Ольга. І сьогодні ми знов на дачі. І вчора я не встигла посадити гладіолуси. От я їх вже достала. Я їх на зиму тримаю у холодильнику, передивляюся, обсматрюю і кладу на зберігання у пакет бумажний. Вони вже дуже добре зберігаються, я так роблю не перший рік. Потім я їх достала і поставила отакий піддончик на пророщування. От вони вже пустили такі паростки, можна їх саджати. Як я це роблю? Я зробила декілька луночок, саджу їх по колу. У лунку приблизно 10 см у глибину я кладу пісок, тому що у нас тут земля така важка і без піска нічого не вийде. Тепер беру гладіолуси, цибулинки і розкладаю приблизно на відстані, ну, якщо вони великі, десь 10 сантиметрів. От так. І у центр. От так в мене вийшло. Зараз я їх ще пролю водичкою. От інша луночка. Розкладаю. Якщо вони поменше, можливо, що у лунку будуть потрапляти і більше. Тут я зробила лунку, мабуть, трошки більше, і цибулинки менше. І в мене влізло 7 штучок. На сітку я не саджаю. Ну, перше, в мене її немає. А друге, ну так обходимось, так я звикла.
Цю луночку у мене навіть 8 штучок вийшло. І от такі маленькі ще залишились. Зараз отам ще. Ще залишились маленькі, з них квітки не вийде. Але я їх саджаю для того, щоб підростити саму цибулинку. І вже через рік вона вже буде величенька і теж будуть квітки. Тепер в лієчку набрала водички і проливаю. Маленькі цибулинки. Зараз водичка трохи впитається у землю і будемо засипати. Зверху я не поливаю, щоб вона коркою не зробилася. Отак. Те гладіолуси я посадила отут, отут і там. Тепер можна поставити поливалку, як я хотіла, тому що сухо, на троянди. Коли вони полються, можливо, завтра або післязавтра вже земля трошки прогріється, ми підживимо наші троянди.